Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, я радий вітати вас на своєму YouTube-каналі і хотів би з вами поділитися деякими роздумами на тлі останніх міжнародних подій, в тому числі, ну, звичайно, не обійдемо ми, як то кажуть, повз зашкварених наших. Отже, заява Ентоні Блінкена, яка зараз облетіла весь світ, я нагадаю, що це держсекретар Сполучених Штатів Америки, де він чітко вказав, скажімо так, ну, нібито як у відповідь на заяви представників Китаю, такого як Лі Хуей, котрий проїхався, був у Києві, якраз, до речі, коли київську столицю атакували балістичними ракетами «Кінжал». Після того він відвідав також Москву і, в принципі, поспілкувавшись з деякими ще й західними партнерами, фактично зробив такий висновок, що нібито Китай та країни Західної Європи знайшли якусь формулу для урегулювання української кризи. Ну, коли звучить слово «українська криза», то, в принципі, можна ставити крапку на цих всіх заявах і цих всіх формулах, тому що в нас немає ніякої української кризи. У нас є агресія рашистської країни зі своєю ідеологією і філософією, котра хоче знищити український народ на нашій Богом даній землі. І, в принципі, тут би можна було би ставити крапку, але тим не менше я зацікавився, що ж саме вони там досягли згоди, нібито з Макроном в тому числі. І перші ж фрази цитат того Лі Хуея про припинення війни, в принципі, поставили крапку другий раз, ще й таку жирнішу, на тлі тих всіх будь-яких можливих формул, тому що що таке припинення війни для Китаю? Це припинення вогню. Що таке припинення вогню для України? Це заморожування конфлікту. Чого добивається Росія? Вона хоче саме сьогодні саме заморозити конфлікт і подальшому контролювати ті окуповані території, добившись таким чином припинення вогню і можливості перегрупувати війська, підготуватися краще і знову ж таки піти в наступ. Ми вже це все проходили, ми це все знаємо і ми це все чули. Тому, в принципі, оця формула від пана Лі Хуея, якщо десь там щось Макрон висловлюється в тому ж самому напрямку, то, в принципі, курс російського корабля для всіх відомий і мені нічого не залишається добавити, окрім того, що я вітаю заяву Ентоні Блінкена в контексті, що мир може бути для України – це виведення всіх російських військ з нашої території. Друге – виплата репарацій. Третє – засудження міжнародних злочинців. Оце є формула миру. І, в принципі, я тут вітаю ще один момент, який мене завжди напрягає, коли західні партнери або коли в тому числі наш президент забувають сказати, що членство України в НАТО – це є одна з парасольок для нашої майбутньої безпеки. Бо без цієї парасольки, без майбутньої безпеки цього миру не буде ніколи, ця війна буде длитися десятиріччями. І ми це прекрасно розуміємо. Тому я би, звичайно, вітав би і цю тезу, але поки що, звичайно, як то кажуть, не на часі.
Тому що є певного роду домашні завдання, які, в принципі, Україна поки що провалює. Єдині, хто готові вступити в НАТО, я вже неодноразово казав, це Збройні Сили України. А ми з вами можемо далі продовжити в цьому ж самому контексті щодо заяв Сі Цзіньпіня і президента Бразилії в контексті, знову ж таки, урегулювання української кризи, яке вони бачать першочерговим, це припинення вогню. В той же час Китайська Народна Республіка закликає припинити поставки зброї Україні, а таким же ж самим формально спричинити це припинення вогню через заборону на поставок зброї. Вони, звичайно, мовчать і не замічають, що Росія таємно бере зброю і шахеди, і все, що їй потрібно в Ірані. І, звичайно, вони ніколи не признаються, що, ймовірно, поставки Росії в Росію цієї зброї, тої пострадянської зброї, можуть іти з інших країнах Сходу, і це ми можемо говорити сьогодні і про той же самий Казахстан, який збирається замінити свої арсенали на більш сучасні моделі, скажімо так, китайського виробництва, а отже, російські снаряди і російську техніку вони можуть таким чином передати Росії. І, в принципі, Китай вроді би тут як ні при чому, але в Росії щось добавиться. Ми маємо за цим дуже уважно слідкувати. Я думаю, що, в принципі, розвідки, світові розвідки, ну не такі, як наш Кирило Буданов, я говорю про нормальні розвідки, які без інтерв'ю мають певного роду інформацію. Я думаю, що це питання буде моніторитися скрізь у світі. Тому така історія. Далі, Європарламент закликав не дати можливості в 2024 році головувати Орбану і фактично, ну, Угорщині головувати в ЄС. Чому? Тому що, як вони сказали, вони фактично не відповідають принципам і цінностям Європейського Союзу. Ну, це я зараз, звичайно, не цитата, але десь приблизно в такому руслі. Я дивлюсь останні заяви Орбана, який почав закликати не допустити контрнаступу України. Ну, чесно кажучи, ну, йому за яким кораблем? Перед тим кораблем бігти, напевно. Я так відчуваю, що йому слід якраз таки вже бігти перед тим кораблем. І країна Угорщина на сьогоднішній день демонструє дійсно дуже далеке таке, знаєте, поняття європейських цінностей, демократичних прав і свобод громадян, ну і, звичайно, норм міжнародного права і поваги до територіальної цілісності країн, в тому числі і України. Отже, я вітаю заяву Європарламенту з цього приводу, тому що Орбан і Угорщина, вони дійсно сьогодні ведуть таку політику. Ну, чесно кажучи, я не знаю, що вони будуть робити, коли Путін здихне. <laughs> Ну, я би хотів би на це подивитися. Далі, друзі, далі я хотів би нагадати про те, що на нашій же стороні вчергове виступила Велика Британія, той же самий міністр оборони Великобританії Бен Волес, який заявив про те, що Україна має все необхідне для нашого успішного контрнаступу, в тому числі і з заходом та звільненням Криму. Я би вітав би це, звичайно, якби ще в нас була би авіація. Але тим не менше, хочу сказати, який би цей контрнаступ не був. Якщо ми заходимо в вузький коридор, я вже говорив, Намагаємося вийти до моря, то ми будемо мати проблеми з лівої сторони від Донецького угрупування, а з правої сторони будемо мати від Кримського угрупування, ну, якщо дивитися по карті. Звичайно, хто як її там тримає, але тим не менше, нам не можна цього допустити, тому що без підтримки авіації це буде зробити крайне дуже важко. Але я вітаю знову ж таки рішення наших західних партнерів про надання додаткових грошей і додаткових озброєнь і виробництва додаткових боєприпасів та снарядів для Збройних сил України. Отже, ми бачимо те, що ми можемо, в принципі, протистояти такій країні, як Росія, яка вже на сьогоднішній день, звичайно, може мобілізувати дуже багато особового складу, але тим не менше не зможе випустити певної кількості танків і зброї, якими на що посадити і чим озброїти цей особовий склад. Ну, десь такі от міжнародні новини, друзі. Якщо ви додивились до цього моменту, то перед тим, як я продовжу, я вас закликаю зараз підписатися на мій YouTube канал, тицнути на ту кнопку спонсорства або підтримати через Монобанк або PayPal. Ну, але, звичайно, перепост цього відео, коментар і вподобайка – це те, що вітається в будь-якому разі, що би там не було. А ми з вами продовжуємо і повертаємося до наших баранів. Що я хотів сказати? Петиція на сайті Кабінету міністра України набрала відповідних 25 тисяч голосів і підлягає до розгляду з боку прем'єр-міністра Шмигаля. І що ж це за петиція? А це петиція про відставку міністра культури, а як я його називаю, міністра пропаганди. Так, це пана Ткаченка. Ну, підставою для цієї петиції є, значить, те, що, в принципі, українська культура знаходиться у стані стагнації на сьогоднішній день. Інша теза – це те, що Ткаченко не дотримав слова. Ну і ще те, що він образив військових героїв і зневажливо ставиться до всього, що пов'язано з нашими побратимами і посестрами. Тому, в принципі, я вітаю цю петицію і вітаю її розгляд. Цікаво буде понаблюдати, як же ж реагує Шмигаль. Звичайно, я мало вірю, що шавку Коломойського, шавка Ахметова, Єрмака фактично звільнять. Ну, десь так я відношуся до цієї категорії осіб. По-другому я до них відноситись не можу, що би там не було, тому що на сьогоднішній день вони себе дискредитували настільки, наскільки ще навіть придумати не можна. І я зараз не буду говорити про ті всі зашквари, я просто-напросто скажу свою позицію, і вона полягає саме в цьому. Ну і, звичайно, я не можу сьогодні обійти заяви Майї Санду, це президентки Молдови, які, в принципі, після приїзду президента Зеленського до Молдови пролунала, ну, така заява з її уст, що, в принципі, Молдова дозволить захід українських військ на територію Придністров'я для того, щоб розібратися з військовим арсеналом зброї, котрий там зберігається, і з особовим складом. Мається на увазі російський контингент. Ну, чесно кажучи, для мене це дуже спірне питання. Якщо зі складами зброї, тоді, в принципі, я розумію, для чого нам туди йти. А якщо робити цю роботу замість Молдови, замість її громадян, Ще за когось воювати, дай нам Боже розібратися хоча б з тими рашистами, які сьогодні на нашій території. Ну, друзі, десь приблизно такі думки в мене на сьогоднішній день. Я хотів з вами поділитися ними, а закликаю вас завтра доєднатися до мого стріму. Я думаю, що цей стрім буде цікавий, тому що, в принципі, я дивлюся, як зараз дуже багато запитань навколо славнозвісних мінських домовленостей. І, в принципі, думаю, що мені є що сказати з цього приводу. Ну, як мінімум, висловити свою позицію, що я думаю про Мінськ і взагалі про ту ситуацію, яка була в тому числі в 2014 році, і як це, скажімо так, відбивається на моїх думках про подальший розвиток подій. А також я хотів би завтра з вами поговорити на стрімі на тему культ особистості, так? Культ лічності, як казали колись про тирана Сталіна. Я би хотів би поговорити про культ особистості і про те, що відбувається в тому числі і в Україні. Ну, звичайно, ми не можемо обійти Україну сьогодні без культа особистості, який є в Росії. Тому такі думки з цього приводу ми зможемо обговорити. І завтра я вас чекаю на своєму стрімі на YouTube каналі. Хто не підписався, підписуємося, ставимо на то дзвоника, треба натиснути, щоб, не дай Боже, не пропустити, що ж ми завтра будемо з вами обговорювати. Отже, друзі, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!